Чому ми більшу частину нашої продуктової корзини купляємо саме в Lidl? Всім привіт! Я вирішила сьогодні записати таке от відео, тому що в нас на каналі, у нас канал взагалі про життя, він, можна сказати, влоговий, ну не можна сказати, а такий є влоговий канал. І ми дуже часто знімаємо розпаковки наших продуктів, скільки ми потратили, що ми купили. І найбільший магазин, який у нас є, в якому ми закупляємося, це якраз Lidl. Тому хочу сьогодні якраз і розкрити цю тему, чому ж саме в цьому магазині, якщо в Данії він не один. Взагалі, сам магазин Lidl знаходиться не в нашому містечку, в якому ми проживаємо, а в 20 хвилинах приблизно їзди, це в сусідньому містечку, називається він Struer. І от там якраз знаходиться Lidl, і кожного тижня ми їздимо туди на закупи. В нашому містечку також є магазини, але ми туди їздимо і щось купуємо тільки в тому випадку, якщо треба щось докупити або є тільки в цих магазинах. Ну, наприклад, в нашому містечку є магазин Rema, Neto, Kvickly, Мінкоп. Це ті магазини, в яких можна купувати продукти. Зачасту ми їздимо це або Neto, або Rema, інколи в Kvickly, Мінкоп буваємо дуже рідко, раз на півроку. А вже коли їздимо в Lidl, там біля Lidl є ще один більший супермаркет, називається Lowbeer. Якщо я правильно вимовляю, не знаю, отут ось назва його, то там ми закупляємося небагато, там каву беремо, інколи яблука і якщо щось по акціям є. А потім вже їдемо в Lidl. До речі, ми їздили цю неділю також в Lidl, і що хочу сказати, чому саме Lidl? По-перше, це досить таки бюджетний магазин. Ну, плюс-мінус, <laughs> скажімо так. По-друге, там в Lidl є продукція, яка є тільки там. Її немає ні в Neto, ні в інших магазинах. Це, наприклад, там той же кисломолочний сир Hytteost є тільки в цьому магазині, йогурти питні, які ми беремо також тільки в цьому магазині, варена ковбаса, крабові палички, те саме в цьому магазині. Ну і ще великий плюс – це те, що майже кожного тижня в Lidl є тиждень іншої кухні, іншої країни. Наприклад, ми були цю неділю, там був південно-східний, здається, тиждень і східний. Тобто там можна було халву купити, я так розумію, 1001 ніч, там турецька саме частина продуктів і, здається, японська, якщо я не помиляюсь. Тому якраз буде така от вставочка, що ми там побачили якраз на цьому тижні, як приклад того, що, наприклад, ту ж саму халву ми не побачимо в якісь інші дні, вона просто-напросто в звичайних магазинах данських не продається.
Ну що, зробимо зараз огляд, що продають на цьому тижні, і подивимося разом з вами. Тут я вже бачу, що продають халву. До речі, отаку от халву бачу вперше. Це якась фісташкова, коштує 30 крон. І ось поряд також халва 30 крон коштує. Я, до речі, вперше бачу таку кількість халви. Зазвичай один-два варіанти і все. А тут прямо ось третя, четверта, оці вже по 800 грамів коштує 45 крон. Так, це якийсь, що це, як навіть не знаю, що це якийсь соус, скоріше за все. О, родзинки. Це дуже навіть неочікувано, що родзинки привозять. Якесь печиво. Це ось щось на нутеллу схоже, але не нутелла. Лаваш. Ух ти, дивіться, що це кадаїф. Його так багато. Прикольно, щоб робити дубайський шоколад, 35 крон, до речі, коштує. Ну, велика кількість, велика упаковка, мені подобається. Ну, я ні разу не купувала. О, тут навіть сік ще продають манго і грейпфрут. Ой, грейпфрут, гранат, помиляюсь. Гранат. Клас. А це, до речі, гранат можна взяти, коштує він 12 крон. Ще круасани є. Також з якоюсь фісташковою пастою, якісь смаколики. Отакі от. Чи що воно таке? Соус, не соус. Багато такого різного. Це ось азійський стиль, скажімо так, але щось дуже мало в цей раз. О, а тут уже з'явилось до Пасхи. Пасха, до речі, в Данії 5 квітня, здається. О, Kinder Hot Wheels. Тут машинка, походу, буде всередині. Це б таке взяти. 89 крон коштує. Треба подумати. Ще такий Kinder Maxi із супергероями для хлопчиків, а це для дівчаток, походу. Ну і тут зайчики, але тут, мабуть, буде пусто, там нічого немає, чисто шоколад. Ну, це в основному це кіндер. Кіндер вже готується. А також, а ні, ще вже і мілбоновські готуються до Пасхи. Але крім Пасхи, що ми тут бачимо, ще є залишки різдвяних цукерок. Такі от на ялинку ось вішати. Пасха і різдвяне. Чому і ні?
Ну, в холодильнику, чесно кажучи, також не дуже багато всього.
А, ну все, типу так само.
Якось щось на цьому тижні всього дуже мало, хоча в газетці писалось дуже багато. Ось такий сир за 79 крон. О, ці от напої молочні я дуже люблю, Костя мені їх взяв. Це, до речі, козиний сир. Я думала, він буде смачний. Ні, мені взагалі не сподобався. Коштує 40 крон. О, а тут вже ось продають такі от маленькі упаковочки до Дня Святого Валентина. О, а це я люблю. Таке мені подобається. Коштує 12 крон. Беру. А це тісто для кіш, здається, чи ні? Якесь тісто для пирога. Не для пирога, не знаю. Таке от. А це ось побачила оцінки. Ну, я, звісно, вибачаюсь, але його і за євро вже не купиш. Погляньте, що це за десерт. Кудись здвинувся, передвинувся. Ну, таке. Так, ми вдома. Зараз покажу, що купили. Швиденько, поки там Костя Тьому купає, я швиденько покажу. По-перше, квіточки отакі от за 22 крони. Непогані. Не супер свіжі, але все одно. І мені подобається те, що тут є така от food, flower food. О, їх тут, до речі, дві. Це якась новенька. Прикольно, я не бачила, щоб дві давала. А що це таке? Ладно, потім розберусь. Яйця. Це лохина, тільки цю купили. Ця була в нас. Сир Костя взяв такий, але з ним окрема історія. Салат нарізний. Це морозиво, заморожені овочі, це хлібчик для духовки, заморожений з чесночною такою помазкою, банани. Костя собі на роботу йогурт взяв, айсберг, салат ост, сир салатний, ще питний йогурт, 3 круасана взяли пусті. В Neto, вони там після 7 вечора, знижка 50%, тому взяли 3 штуки, сметана. Тут у нас трішки солодкого, 2 сирки шоколадних, Антон Бєрг, такий от марципановий батончик обожнюю. Також лайни були по знижці і такий от кіткат, також 10 крон. Це трішки запаслись солодким, 3 молока, 3 літри, кефір. Ще взяли оцей гранатовий сік, помело червоне, капризон, хліб, такі от міні-салямі, ковбаса варена, ще плюс отакий от на На цьому тижні, який був, баклажана якась намазка. Азійський тиждень був також, взяла, це Костя мені взяв два таких от люблю напої. Це пиво безалкогольне нам з Костю, кускус був. Костя собі взяв скаген салат, це із креветкою. Такі от мітболи, італіянський стиль, вершки, авокадо, сир тертий, яблука, кава, чіпсів двоє, кондиціонер для одягу. Ще, ой, <laughs> чуть не впало, були такі от десерти якісь, чому вони по знижці, я не знаю. Але термін придатності до 24 числа. Костя взяв дві штуки, сир кисломолочний, два йогурта і ще один салатний сир. Ну ладно, крабові палички, сир хаварті. Взяли все-таки халву таку, моцарела Тьомі. Такий от смаколик, він його обожнює. І Тьомі взяли ще плейдог, був в Lidl, така от морозниця. То вирішила взяти. Ну, оце, походу, і все. А, ні, ще є рушнички і ще взяли в Lidl їжу для птахів. Ну, взагалі, крім цих от тижнів, які були цей раз, є ще іспано-португальський тиждень. В основному там іспанський, португальський дуже мало. Здається, було тільки анчоуси в клярі і пастейш де ната. Грецький тиждень, і американський, східноєвропейський тиждень, який ми просто <laughs> обожнюємо. Ну, в будь-якому випадку, будь-який тиждень, який там є, ми можемо щось для себе знайти, щось цікаве, яке ти не знайдеш взагалі в іншому якомусь магазині. Тільки в Lidl. Ну і, звісно, також великим плюсом є те, що в Lidl є додаток, де можна подивитися знижки, які є, є там персональні купони. Я просто не зайшла з цього телефону, але є персональні купони. Наприклад, я покажу, <laughs> що на цьому тижні в мене дуже класні купони, де можна купити там зі знижкою деякі продукти. Наприклад, ті ж самі крильця, які ми беремо, можна купити ковбасу, яку ми беремо. Ну і так дуже часто буває. Або там буває знижка там скільки-то відсотків, здається, 20% на суму від таку-то. Ну, загалом це дуже класно. А вже в Neto, там в Rema ми закупляємося тільки от точечно, якщо нам треба щось докупити, або є тільки в цих магазинах. В основному це Neto, ми там купляємо рушнички кухонні, Ще ми там купляємо молоко. Костя собі деякі сніданки там купує, тому що тільки там вони є. І от що мені не подобається в Lidl, до речі, мені не подобаються там огірки. Огірки, редиска, консервована капуста, взагалі консерви так, не дуже. Я люблю з Lidl. А от овочі, типу от огірки, мені взагалі не заходять. Мені сподобалося, до речі, огірки в Neto, вони хоч трішечки є хрускіт оцей і запах огірка, а в Lidl ні, те ж саме, до речі, і з помідорами мені, і картопля мені не подобається в Lidl. А от ми таке беремо або в Ремі, або в Neto. Але ми тестували з Костю і думали, що, можливо, якщо не будемо їздити в Lidl, у нас дешевше буде виходити наш чек, але ні, на жаль, не дешевше, тому що все одно ти їдеш, докупляєш, в деяких магазинах трішечки щось дорожче, менше вибір, і ти ото ходиш, вибираєш хоч щось купити з того, що є, але. До речі, в Struer там уже більше магазинів, той же Лоб'єр є, Lidl, Neto, також Rema, аж дві, до речі, Discount 365, Мені. Є, ми кожного разу проїжджаємо тут у містечку в Хумлюмі Спар, в який ми, до речі, заходимо дуже рідко, десь раз на півроку, то в тому випадку, якщо там є щось по знижці, те, що нам прям треба, там або масло, або яйця, або щось типу того. А із тих, що найдорожчі магазини, по нашим міркам, скажімо так, по нашим чекам, це в нашому містечку Квіклі. Ми туди заходимо не часто, там все-таки так, дорожчі продукти. І якщо брати прям не поряд, це Білка, великий гіпермаркет, який я також інколи знімаю, садовий відділ там знімаю. Але самі ціни там такі теж не дуже лайтові. Та й взагалі останні роки в Данії підвищилась вартість на продукти, і це видно, видно по кошельку, і це видно, видно по гаманцю, дуже прекрасно, тому прекрасно видно, але не прекрасна ситуація. Так що таке от відео вийшло, відкрила вам таємницю, <laughs> скажімо так, чому ми купуємо саме продукти більшу частину в Lidl. А ви можете написати в коментарях, в якому магазині ви скупляєтесь найчастіше, особливо якщо ви живете за кордоном або ви живете в Україні, також можете написати, тому що, наприклад, в Україні я знаю, що багато хто там любить Ашан, Сільпо. А я, наприклад, не знаю, я завжди любила АТБ, тому що, можливо, я сама з Дніпра, а в Дніпрі АТБ <laughs> на кожній вулиці по декілька.
А там це в основному це було Варус поряд і АТБ. Все, в нас якось там не було тоді, коли я ще жила в Дніпрі, великого якогось вибору. Сільпо, пам'ятаю, було на вокзалі і ще десь, де не пам'ятаю, тому я туди рідко ходила. А так це був АТБ і Варус. Все. Так що пишіть в коментарях, де найчастіше робите закупи саме ви. І, звісно, що хочу подякувати за перегляд цього відео. Буду дуже вдячна вам за підтримку, за вподобайки і підписку на канал. Ну і побачимо з вами в наступному відео. Пока-пока! До речі, хочете прикол? Не знаєте, о котрій годині я зараз знімаю це відео? У мене Костя вже пішов на роботу, тому що він прокинувся в без 20 час. І зараз на годиннику 27 хвилин другої ночі. Тому я записую відео. У нас Тьома сьогодні не спав. Вчора вже не спав день. Я не змогла вдень записати, тому записую вночі. А що робити? І зараз ще йду монтувати. Тому з вас точно вподобайка. Буду дуже вдячна.